чотирнадцятого грудня в рамках благодійної акції «Подарунок до свята Миколая», яку спільно започаткували Радехівська районна рада і райдержадміністрація, в зону АТО відправлено черговий гуманітарний вантаж для наших воїнів-земляків.
Зібрану в районі продукцію і речі фасували в картонні коробки на господарському дворі районної ради. Займались цим працівники райдержадміністрації, їм допомагали працівниці районного територіального центру соціального обслуговування та місцеві волонтери. Серед зібраних продуктів харчування – домашні консервації огірків, помідорів, салатів, картопля, квашена капуста, чай, кава, супні брикети та інше. І святкових делікатесів – грецькі горіхи, лимони, апельсини, соки і яблука. Крім харчових продуктів для наших військовиків зібрано і закуплено чимало теплих шкарпеток, в'язаних шапок і балаклав, чобіт і берців. Співорганізатор благодійної акції Марія Климочко висловлює щиру вдячність усім жертводавцям.
Наближається свято Миколая, і кожна людина, чи доросла, чи мала, чекає подарунка на День Святого Миколая. Звичайно, що таких подарунків чекають і наші хлопці на Сході. І тому, власне, до цього Дня Миколая ми провели чергову акцію на Радехівщині, і сьогодні допомога відправляється на Схід. На цей раз наші подарунки направлені не тільки для наших воїнів, але й для діток, які проживають на Сході. Це м'які іграшки, це одяг, солодощі, цукерки. А наші хлопці, звичайно, одержать домашні смаколики, а особливо вареники. Ми сподіваємося, що ці подарунки для них будуть приємними. Мені також приємно, що можу відправити посилку і для свого сина, який сьогодні перебуває в зоні АТО.
У подарунок бійцям закуплено також засоби особистої гігієни та актуальні на зимовий період ліки. Школярі передали воякам свої миколаївські малюнки, листи і привітання. Вантаж того ж дня в зону АТО повіз Віктор Прокулевич із своїм напарником.